Не хватило у тебе хоробрості, а у мене все обмаль сил. Коли сходимось, то наші солодощі переходять в союз вищих сил. І вібрації наші сходяться, дар таланту один на двох. А у тебе так мало хоробрості. Ти все думаєш, що скаже Бог? Розійшлись ми у різні сторони, кожен думає про одне. Не хватає у тебе хоробрості, лиш хватає думок про сумне. Так сплелись наші долі в один танок і кружляють в очах пелена. А у тебе так мало хоробрості. Наша доля на двох одна.